І на прем'єр-міністра про клопотання по басейну. Тому працюємо над цим. Я чекаю зараз на відповідь. Мені ще далі буде якось реагувати, коли мені відпишуть. Добре, дякую.
Прошу. Василь Федорович.
Фенцюк, міський голова Старий. Пане Богдане, ви працюєте у комітеті з економічної політики, так?
Так.
Чи буде комітет займатися напрацюванням змін до законодавства для проведення економічної реформи в Україні? Стосовно розвитку, створення сприятливих умов для розвитку малого, середнього бізнесу. Чи є вже якісь у вас напрацювання, задуми? От. Це буде комітет займатися, чи буде займатися уряд? От яка ситуація зараз?
Уряд повинен подати ці реформи змін по малому і середньому бізнесу нам на розгляд. Тому що це прерогатива уряду робити ці реформи. Для чого ж ми обирали тих міністрів, іноземців, реформаторів, якщо вони не будуть реформувати повністю всю нашу державу. Тому вони повинні напрацювати це. Це, що ми їм в цьому будемо допомагати, і ми з ними спілкуємося постійно, що можна тут так обійти, тут так, тут зробити це потрібно поміняти обов'язково, а про антикорупційні речі взагалі мови нема, треба. Тому що це вже не факт, що говорять ці міністри, які прийшли за кордону, що краще міністерство позакривати, відкрити нові і заново це все почати робити. Бо такої корупційної складової, як в нас в державі, вони у себе в державі вони не бачили. Вони це не проходили. Тому ми чекаємо від них рішень. Уже деякі рішення від них є. Ще засідання комітету по цих новим реформам не відбувалося, вони є зареєстровані від Кабінету міністрів. З 12 числа у нас відбудеться засідання комітету, коли почнеться пленарний тиждень. Особисто в мене засідання комітету – це є середа пленарного тижня. Це вже безпосередньо, коли ми приймаємо рішення. А працюємо в комітеті ми на протязі всього часу. Неважливо, день, ніч. Я деколи бував засідання і до 12 години, і до 1-ї. Бо справді треба було вивчити матеріал, бо є досить накладно.
Так, ще запитання, будь ласка.
Можна?
Кажи.
Друже Богдане, я маю право називати друже Богдане, оскільки вас Конгрес підтримав, я Конгрес українських націоналістів. У мене є запитання таке, що скільки вам виділено коштів? У мене є зараз 4 хлопці, які були в АТО, пройшли операцію, їм треба допомогу. Чи ви маєте якісь кошти на виділення допомогти хлопцям? У мене є в Дережичах, є хлопчина, є хлопці. Чи ви володієте ситуацією, скільки ви маєте грошей і скільки ви можете допомогти хлопцям на операцію і ще щось зробити?
Скільки я маю грошей, я маю 5800 з копійками. Це моя зарплата, яку я віддав хлопцям на АТО.
Ні, я не маю зарплату, я кажу, чи... А коли є хлопці, які зараз лежить один в реанімації, який хлопчина приїхав з Іловайська.
Я розумію.
Почекайте. Вони сказали, що є волонтерські, по-перше, є волонтерські організації, які збирають по даному питанні кошти.
Ми можемо зробити щось.
Звичайно, що так.
У мене буде прохання до присутніх в залі.
Я згоден.
Давайте по двічі одне питання не задавати. Все зрозуміло. Будь ласка, зараз. Прошу.
Шановний пане Богдан, я до вас маю три питання. Перше питання. Скажіть мені дату, коли Верховна Рада збереться і все-таки прийме закон виборчий до місцевих рівнів і до Верховної Ради. То є перше. Бо ви потім в гальоковому режимі будете приймати ці закони, і тут опозиційний блок, і там ще до опозиційного блоку ще набереться блоків купа, які не дадуть вам проголосувати. Назвіть мені дату, до якого числа в першу чергу ви маєте прийняти, щоб не було, як то кажуть, того, як то кажуть, безладдя у виборчому процесі. Прошу.
В першу чергу хочу вам сказати, що такої дати я не можу назвати, бо навіть на розгляд такі питання ще не ставилися. Навіть не ставилося питання на розгляд, коли відбудуться вибори. Позачергові мається на увазі до місцевих рад. І в якій воно формі буде, тому від цього вже можна десь приблизно сказати, яка дата буде і коли це, ну,
Дякую. Чому ви не ставите відразу то питання на перший штик? На перший штик. Тому що я знаю, як приймаються всі виборчі закони кожною одною Верховною Радою перед самими виборами. І тому ми сьогодні вибрали так Верховну Раду, і тому ми вибрали сьогодні так місцеві ради. Друге питання.
пояснюю.
Депутати першого скликання просять вас очолити комісію громадсько-депутатську по розслідуванню отих дронів, яких понаставляли в нашому місті, а їх сьогодні на сьогоднішній день є 36, 36, то є об'єкти електромагнітного генерування, які шкодять на здоров'я наших громадян і на всю, як то кажуть, онкологію, яка тільки відбувається в нашому регіоні. Хочу вас проінформувати, що на Західній Україні, в Львівській області, в Тернопільській області, в Івано-Франківській області таких об'єктів є понад 1500. Понад 1500. З серйозними генеруючими станціями, які в будь-який момент по відповідній команді можуть генерувати надзвичайно інтенсивне електромагнітне поле. Значить, ми просимо вас Дуже серйозно зайнятися, я вам подам весь матеріал. Дуже серйозно зайнятися тим питанням і очолити ту комісію. Ми написали від громади Дрогобича, написали в СБУ Наливайченку, написали в комісію по державній безпеці і обороні і написали самому президентові в адміністрацію президента. І я дуже вас прошу, що то є надзвичайно серйозне питання. То є дрони, то є, як то кажуть, елементи ПРО, які установила зовсім, як то кажуть, не наша держава. Я маю на увазі Російська Федерація. І третє питання маю до вас. Я думаю, що ви дасте згоду на то. І третє, чисто, як то кажуть, особисте. Значить, у мене є така проблема з вашим батьком. З вашим батьком. Який в 92-му році позичив у мене гроші і до сьогоднішнього дня їх, як то кажуть, мені не віддав.
Та ви колеги.
Тікав від мене і так далі, і так далі. Значить, я думаю, що ви, як депутат Верховної Ради, з ним переговорите, поставите його на місце, бо я рахую таких людей, як шахраїв.
Та його батько тут стоїть на місці.
Тихо, дайте мені сказати. Як шахраїв. Я знаю вашого Мирослава, вашого батька, знаю дуже давно, дуже давно, які себе били в груди, були великими, як то кажуть, великими, як то кажуть, цими націоналістами. Але щоби такого, я такого не очікував. Я такого не очікував. Я думаю, що у вас знайдеться сила і розуміння, і вміння проговорити з ним на ту тему, і він зі мною розрахується. Все, дякую за увагу.
Дякую. Ну, не обов'язково це було питання піднімати. І тут ви побачили, що ви побачили.
Обов'язково. З 92-го року, з 92-го року він, як то кажуть, все втікав то в Іспанію, то в Португалію, розумієте? А, шановні мої,
А за портрет Путіна він вам винуватий, так?
Можна тепер відповісти, чи ви далі будете перебивати?
прошу, відповідайте.
Дякую. Не обов'язково було підняти, батько є тут, ви можете піти і підійти і задати це питання.
Я з батьком вашим розмовляв.
Ну ви знову перебиваєте. Ви можете підійти, задати і переговорити.
Так. Я підходив не раз.
І я впевнений, що він вам відповість.
Все ясно.
Це є раз. А по другому питанню, яке ви задавали, чому не ставити це питання на штик відносно виборів? Якщо би я бігав і ставив це питання на штик, то я абсолютно би не думав би за бюджет, і ніхто би мене взагалі би не сприймав, якщо би я це робив до сих пір. Коли зараз ми прийняли бюджет, є ще моменти поправок. Аж тоді будемо думати про вибори наступні. Тому що людям треба за щось жити. Я не маю права думати за вибори, я маю спочатку право подумати за людей. Це в першу чергу.
Є депутати, які були не мажоритарниками, от вони хай думають за вибори, за ще щось. А я буду думати за людей.
Дякую. Прошу.
Можна? Пане Богдане, ви як компетентна людина, скажіть, будь ласка, чи доцільно зараз Стебнику присвоювати статус міста обласного значення?
Так.
Це перше питання. І також як компетентна людина, ви знаєте, що є державні програми великих міст, міст маленьких, середніх міст. Місто Дрогобич, Дрогобичину, де от в цьому списку, де ви вбачаєте і от ваше ставлення до цього? Дякую.
Ну, відносно Стебника обласного значення, я так думаю, що це відповість більше пан Тарас, якщо ви хочете мою думку, щоб я сказав. В першу чергу, кошти бюджетні виділяються і на Стебник, і на Дрогобич, виділяються в трошки більшій сумі, ніж просто. Абсолютно вірно, тому що є більша кількість населення, це є районного значення тому чи доцільно зараз Стебник переводити на такі речі, треба говорити, треба обговорювати всі деталі. Звичайно, я не чув, зі мною про це ще ніхто не розмовляв, і ми про це не говорили, не обговорювали в попередньому етапі. Тому поговоримо, будемо приймати якісь по цьому питанню рішення. А за Дрогобичину прошу повторити, бо я записував, не почув запитання.
Розвиток малих, середніх міст, державні програми оце є. Дрогобич, Дрогобичина, от як ви ставитесь до які оці державні програми, де їх статус?
Державні програми по розвитку міст?
Так. Бо, бачите, була то слушна була досить думка Стебнику потім відмінили. Яка ваша думка?
Ну, я перше не знайомий з цією, чесно кажучи, програмою, не знайомий, але я думаю, що я зможу дати вам відповідь на це, коли ознайомлюся з детальним матеріалом. Ну, але я переконаний, якщо є можливість по перспективних програмах на розвиток і на відновлення виробництва, це потрібно задіювати, мови немає. Для цього потрібні кошти, для цього потрібні інвестиції, це все потрібно шукати буде інвесторів за кордоном. Є також думки, ходять на Львівщині, я це вже чув, по створенню вільної економічної зони, ну, це тільки думки. Тобто мені задавали запитання, чи зможуть 4 депутати щось зробити відносно тих 400.
Ну, я був один і зміг стати секретарем економічного комітету. А коли нас четверо, це трошки в 4 рази більше. Плюс до того є така група депутатів, як Львівщина, де повністю всі львівські депутати об'єдналися для лобіювання виключно Львівщини. А мова йде 4 депутати, які будуть лобіювати виключно наші регіони, звідки ми походимо. Тобто Львів, сам безпосередньо місто, Сокаль, Червоноград і Дрогобичина. Тобто за такі речі один одного, щоб підтримувати. Бо коли Львівщина пролобіює, тобто там є 42 депутати, коли все ж таки вдасться можливість щось отримати на Львів, якісь кошти, вдасться переробити бюджет для того, щоб забезпечити Львівщину коштами, потім кожен буде тягнути в свою кишеню. Ну, що означає свою кишеню? Свій округ, так. А нас буде четверо, де один за одного будемо дбати. На таких умовах ми зійшлися.
Будь ласка.
Пане Богдане, кілька років тому я мав нагоду бути в складі групи в Калуші, де, як відомо, проблема калуської медицини вирішена. Ми були дуже здивовані, коли нам розповідав заступник мера, що вони взялися проаналізувати орендну плату за землю і за нерухомість у місті і в районі. І ще більше ми були здивовані, коли він сказав, що коли вони проаналізували плату за землю, то після цього і встановили правильну плату, по четвертій, здається, категорії, там чи не 12 існує, то каже, то нам просто відкрився золотий потік у міський бюджет Калуша. Друге, коли він розповідав, як вони проаналізували плату за нерухомість, подібна картина була. Пропозиція до вас. Якщо я не цілком обізнаний, то даруйте, але я би вам пропонував ініціювати створення в Дрогобичі якоїсь структури комісії громадської, якоїсь контрольної, іншої, депутатської, недепутатської і так далі, і так далі, з перевірки оплати орендної за землю і за нерухомість. І не тільки в Дрогобичі, але і в Бориславі, і в Трускавці та сама історія, та й, очевидно, і в Стебнику, і так далі. Це пропозиція.
Ще є запитання? Микола, ну вже не треба. Не треба, ну будь ласка. Для чого?
Так, звичайно, що досить доцільне бачення цієї проблеми, бо напевно, що вона є і вона вже ходить у всіх по вухах. Дякую за пропозицію. Будемо щось відносно цього питання думати. Дякую.
Ще запитання є? Немає? Ну давайте тоді зробимо такий варіант. Пан Богдан сьогодні виїжджає на Київ. Це перша наша зустріч в цьому році. Перша, тому що він проходив шлях ознайомлюючий у Верховній Раді, помало торує дороги до тих всіх кабінетів, через які треба буде пройти. Ми так дуже сильно вантажити його не будемо, бо попереду свято. Подякуємо за ту зустріч. Подякуємо. І я хочу вам побажати, оскільки
Таке зауваження економічне. Як був пан Ілик, то сиділа жінка тут у Дрогобичі, в кімнаті там сиділа, писала, нічого не давала, в Бориславі, Стебнику і так далі. Скоротити, дати тільки Дрогобич.
вже є. Я хочу вас привітати з наступаючим святом. Веселої коляди і смачної куті. Дай Боже.
Дякую.